Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Проаналізуємо подію, яка відбувається в контексті війни Ізраїлю проти угрупування ХАМАС. Подія стосується того, що з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року, з сьомої години ранку за місцевим часом, вступило у дію чотириденне перемир'я між Ізраїлем і ХАМАСом. Загалом очікується, що ХАМАС звільнить десятки заручників, а Ізраїль сто п'ятдесят ув'язнених палестинців. Перемир'я передбачає всеосяжне припинення вогню на півночі та півдні Гази. Про це повідомив раніше журналістам у Досі речник Маджед Аль-Ансарі, про що також зазначає видання «Голос Америки». Відповідно до угоди, п'ятдесят жінок і дітей, які були викрадені з Ізраїлю ХАМАСом сьомого жовтня, будуть звільнені в обмін на сто п'ятдесят палестинських жінок і неповнолітніх, які ув'язнені в Ізраїлі. тринадцять заручників за домовленістю мають бути звільнені з Гази в п'ятницю. Додаткові групи заручників будуть звільнені кожного дня в момент припинення вогню. Видання C N N повідомляє про те, що станом на зараз ці тринадцять заручників уже звільнені. Аль-Ансарі зазначає, що ми всі сподіваємось, що це перемир'я дасть можливість почати ширшу роботу для досягнення постійного перемир'я. На прохання ізраїльського уряду експерти з питань жорстокого поводження з дітьми з Єрусалимського інституту Харув розробили рекомендації щодо того, як ізраїльські солдати повинні поводитись з неповнолітніми після того, як їх звільнять із Гази. Ізраїль отримав початковий перелік заручників, які мають бути звільнені з Гази в п'ятницю, повідомив в четвер в офісі, офісі прем'єр-міністра Ізраїлю. Відповідні установи перевіряють деталі списку та контактують з усіма сім'ями, йдеться в заяві Офісу прем'єр-міністра. Згідно з угодою, Ізраїль має призупинити атаки на Газу на чотири дні. Крім того, ХАМАС підтвердив у телеграм-каналі, що атаки його сил також призупиняються. Ізраїль заявив, що зупинка бойових дій буде продовжена на додатковий день для кожних десяти додаткових заручників, які будуть звільнятися ХАМАСом. Речник Катару сказав, що Доха сподівається досягти іншої угоди про звільнення більшої кількості заручників із Гази до четвертого дня перемир'я. Міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, що може допомогти зі звільненням. Спочатку очікувало, що п'ятдесят заручників будуть звільнені в четвер. Радник Ізраїлю з національної безпеки Цахі Ханегбі заявив ввечері в середу, що переговори тривають і перші заручники, яких утримує ХАМАС у Газі, не будуть звільнені принаймні до п'ятниці.
Єгипет також бере участь у переговорах, отримує списки заручників і ув'язнених, які мають бути звільнені, про що повідомив голова Державної інформаційної служби Єгипту Діа Рашван. Він закликав обидві сторони дотримуватись угоди. Ізраїль і Хамас заявив, що повернуться до бойових дій після завершення перемир'я. Речник збройного крила Хамасу у четвер закликав до ескалації бойових дій з Ізраїлем. Ми закликаємо до ескалації протистояння з окупацією на всьому західному березі річки Йордан і на всіх фронтах опору, сказав Абу Убайда, речник бригад Іза Ельдіна Аль-Касама у виступі, який транслював телеканал Аль-Джазера. Збройні сили Ізраїлю заявили в четвер, що вони здійснили повітряні атаки на триста цілей Хамасу за минулий день, включаючи тунелі, склади та протитанкові позиції, які використовували бойовики. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу пообіцяв убезпечити Хамас від нападу на Ізраїль у майбутньому. Він сказав на прес-конференції ввечері в середу, що після закінчення періоду припинення вогню ізраїльська армія відновить свою кампанію в Газі. Я хочу вказати чітко, війна триває, війна буде далі тривати, ми будемо продовжувати її, доки не досягнемо всіх наших цілей, сказав Беньямін, знову ж таки, Нетаньягу. Ось така інформація опублікована виданням «Голос Америки». В подальшому будемо далі слідкувати, як це перемир'я буде тривати між Ізраїлем та Хамасом і чи не буде досягнута більш якась ширша угода щодо всеосяжного припинення вогню. Поки є чотири дня для того, щоб провести обмін полоненими і загалом проводити так, у цей період якісь переговори з більш такими впливовими країнами, до прикладу, як Сполучені Штати Америки, щоб далі виходити на якийсь більший документ щодо припинення вогню. Хоча, як сказав Беньямін Нетаньягу, після того, як завершиться перемир'я, Ізраїль продовжить бойові дії в секторі Газу, так, для того, щоб знищити бойові угрупування Хамас. Тому не можна говорити про те, чи буде досягнута якась більша угода. Але те, що країни будуть намагатися цю угоду представити і зробити все для того, щоб припинення вогню було всеосяжне і на тривалий час, тут це ми теж не можемо знову ж таки відкидати. Над цим будуть працювати.
Як ми знову ж таки проаналізували ось цю інформацію з видання Голосу Америки. Будемо слідкувати далі за ситуацією, яка відбувається в секторі Гази. І якщо будуть там якісь додаткові оновлення, я обов'язково про це вас повідомлю. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!